Добрий день всім! Сьогодні поговоримо про резерв відпусток. Для чого потрібен резерв відпусток? Для того, щоб рівномірно розподіляти витрати відпусток протягом року. Які є методи нарахування <clears throat> резерву? Це нормативний метод і метод зобов'язань. Значить, сьогодні ми розглянемо метод зобов'язань. Це як обчислюється сума резерву. Це кількість днів невикористаної відпустки помножено на середньоденну зарплату, і цю суму резерву множиться на суму ЄСВ. Суму ЄСВ можна виділяти окремою статтею, а можна разом з резервом, сумою резерву відпусток. Як нарахувати резерв відпусток в 1С, яка не має додаткового функціоналу? Можна двома способами. Перший спосіб – це документом нарахування зарплати, і другий спосіб – це документом, це є операція. Для розрахунку будемо використовувати нормативний метод, він використовується для кожного працівника окремо. У мене є така в Excel табличка, і я для кожного працівника розрахувала резерв відпусток. Згідно нормативного методу, цей резерв, тобто оклад ділиться на кількість днів і множиться на дні відпустки в місяці і нараховується ЄСВ. Тобто кожен працівник має 24 календарних дні відпустки в рік, тобто на кожен місяць припадає 2 дні відпустки. Давайте нарахуємо резерв 1С. Так, спочатку нарахуємо, наприклад, зарплату, наприклад, за січень. Так, провести. Бачимо, що зарплата за січень двох працівників, одного нарахується на загальновиробничі витрати, другого на адміністративні витрати. Провести. Дивимося оборотно сальдові. Так, січень. 7 лютого. Так, є. Зарплата нарахувалася, ПДФО, військовий збір, ЄСВ. Тоді нараховуємо, створюємо операцію для нарахування резерву.
Також 31 січня, бо ми нараховуємо за січень. Пишемо резерв відпусток. Так, загальновиробничі витрати. 471, зарплата загальновиробничого. І бачимо, що перший працівник у нас резерв нарахований 787,10. 787,10. Тоді так нараховуємо для другого працівника. Для другого працівника резерв нараховується на 92 рахунок 769,36. Так, окей. Записати, дивимося. Отже, за січень у нас нарахувався резерв в розрізі статей зарплати адміністративного апарату і загальновиробничого персоналу. Далі нарахуємо тепер зарплату за лютий. Провести проводки. Так, зарплата нарахована. І нараховуємо резерв відпусток. 29 лютого. Для загальновиробничника у нас буде за лютий 841,38. Для другого працівника 769,36. Ой, 822,42. 822,42. Є. Бачимо нарахування зарплати, нарахування резерву. Дивимося лютий. Є. Зарплата є нарахована, резерв є нарахований. Тепер нарахуємо другим способом. Нарахуємо спочатку зарплату. Ага, тут є місяць лютий. Так, помилка. Тепер нарахуємо зарплату за березень.
Провести, проводки, є. І копіюючи цю зарплату за березень, так само кінець місяця. І тут в мене є резерв відпусток 91, тобто нарахування, вид нарахування, дивимося, і податковий облік, рахунок 471. Дивимося, для березня перший працівник 787,10, 87,10. І для другого працівника в резерв відпусток він є, це є адміністративні витрати, податковий облік. Тут у нас є, от іде кредит 472 на витратний рахунок, на 92. 92, і для другого працівника у нас за березень 769,36. 769,36. Тоді заходимо на вкладку ПДФО і забираємо нарахування. Так само на вкладку ФОП забираємо нарахування, провести і дивимося проводки. Ми бачимо, що у нас нарахувався резерв за березень місяць. Є. Дивимося оборотну сальдову, березень. Є. Так. Тепер нехай у нас працівник в квітні хоче піти в відпустку на 14 календарних днів. Ми для нього розрахуємо відпустку, наприклад, Іваненко. Це буде квітень. І 1 квітня в нього буде оплата відпустки. І з 1 квітня по 14 квітня розрахуємо відпустку. Значить, 10 тисяч помножити на 12, поділити на 366, помножити на 14. Його відпустка буде становити 4,96 4590 16. Перерахувати. ПДФО, військовий збір нарахувався. І тут коригуємо внески. 4590 16. 1009,83. Помножити на 0,22. Так, 1009,83. Провести. Дивимося. Відпустка нарахувалася, але ми маємо оплатити цю відпустку з резерву. Відпустка з резерву. Провалюємося в податковий облік. Нарахування на 661, а витрати йдуть на 661, 471. Окей. Відпустка з резерву 4590 16. Провести. Дивимося. Бачимо, що відпустка і ЄСВ нарахувалося на 471 рахунок. Добре. Так, тут має бути по 14 квітня. Добре. Дивимося за квітень оборотну сальдову. Так, бачимо, що відпустка працівника нарахувалася і ЄСВ, та, але чомусь 10 тисяч зараз, хвилиночку, помилилася. 4 590 16. Так, добре, окей. Оборотна сальдова. Так, є. Ми бачимо, що нарахувалася відпустка на резерв і ЄСВ. Далі ми нараховуємо зарплату за квітень. Так, квітень.
Так, цей працівник працював з 15 квітня. Перерахувати і провести. ПДФО і ФОП, і ЄСВ нарахувалося. Провести. Так, ми нарахували зарплату. Бачимо, що для цього працівника нарахувалося відпускні і зарплата. І нараховуємо документом резерв відпусток. Тобто в кінці квітня, квітень. Так, ми маємо копіювати. Ставимо 30 квітня і резерв. Значить, для цього працівника на 90 за квітень, на 91 рахунок 813, 813 33, 813 33. Для цього працівника за квітень буде 795 01. 795 01. Так, заходимо сюди, забираємо ПДФО і так само забираємо нарахування ЄСВ. Провести, дивимося проводки. Так, нарахувався у нас резерв. Закриваємо і дивимося оборотну сальдову за квітень. Так. Бачимо, що нарахувався резерв і нарахувалася, і також списалася вже відпустка. Тут можна ручне коригування, і це є, наприклад, зарплата в розрізі статей зробити. Так. Так буде виглядати оборотно сальдова за квітень.